Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як виділити інтерактивну зону, будівельну чергу на плані забудови. Для цього будемо використовувати інструментарій G+ Visual, no-code платформа, яка без залучення програмістів надає можливість інтерактивізувати нерухомість, вмонтувати її на сайт, надати менеджерам інструменти і, відповідно, і покупцям інтерфейси для бронювання нерухомості. В першу чергу скажу, що найчастіше виділяти інтерактивні зони або будівельні черги актуально для забудовників, містотворців, тих, хто будують котеджні містечка, вілли і забудови, які складаються з великої кількості автономних юнітів. Для відображення даного процесу ми створили демопроект, який відтворює концепт такого будівництва. Відповідно, зараз, коли ми переглядаємо таку велику кількість юнітів, можливо, в котеджному містечку чи будівельному проєкті, ми можемо бачити, що один з юнітів, наприклад, цей є автономний і виділяється окремо при наведенні на нього. Також такі автономні юніти – це даний юніт, даний юніт, можливо, цей юніт. В тих випадках, коли ми бажаємо виділити інтерактивну зону для того, щоб вказати будівельну чергу на плані забудови, нам необхідно відповідно структурувати даний проект. Розглянемо це на прикладі ось даних юнітів. Припустимо, що ми бажаємо додати окрему логіку. Спочатку обираємо будівельну чергу, а потім в обраній будівельній черзі обираємо юніти. Як виконати дану технічну вимогу? Щоб її виконати, в першу чергу необхідно перейти в режим конструювання шахматки і переконатися, що будівельні черги відтворені в шахматці. До прикладу, на нашому демопроєкті ми бачимо, що це перша будівельна черга, яка складається всього-навсього з одного юніту. Відповідно, коли ми таку відкриваємо, ми її бачимо як один юніт. Повернемось далі. Коли ми повернемось до черги 2, то в шахматці черги 2 ми вже бачимо 4 юніти. І відповідно на плані забудови ми бачимо перший, другий, третій, четвертий і, можливо, п'ятий є автономним або відноситься до неї, але згідно даного концепт-проекту дана зелена зона розділяє відповідно дане будівництво, тому лише ці 4 відносяться до автономних юнітів другої черги. Відповідно, додамо наступну логіку – можливість вибирати черги. Як же це реалізувати? Першим кроком необхідно перейти в режим розмітки плану забудови. Натискаємо олівець і бачимо, що в нас виділена перша черга. Ось вона. Вона складається з одного юніту. Відповідно, коли ми натискаємо «Розмітити юніти», ми бачимо, що саме один юніт і розмічений.
Тепер нам необхідно розмітити дану чергу, другу, яка складається з чотирьох обраних юнітів. Перший, другий, третій та четвертий. Вкажемо межі даного юніту. Вони будуть починатися з даного краю і завершуватимуться відповідно по зоні, вказаній завершенням четвертого юніту. Ось тут. Таким чином ми виділили дану другу будівельну чергу. Бачимо, що є невелика неточність. Давайте ми її також виправимо і заодно продемонструю, як це виконувати. Заходимо, натискаємо на олівець, коректуємо режим для того, щоб повністю покрити будівельну чергу номер 2. Тепер нам необхідно вказати, що ж це за будівельна черга. Для цього вибираємо, що це черга 2. Тепер нам необхідно в даній черзі 2 розмітити юніти. Для цього переходимо в режим розмітки і вибираємо дані юніти. До прикладу, це в черзі 2 буде перший обраний нами юніт, який буде відповідати номеру 1. І так далі. Це буде другий юніт. Продовжуємо нашу роботу з інтерактивізації концепту котеджного містечка. Далі буде третій юніт. І, відповідно, на завершення четвертий будівельний юніт. Тепер збережемо наші налаштування. Отже, ми бачимо, що в нас є виділена черга 2 та черга 1. Для того, щоб додати даний клік даної черги на інтерактивній схемі, яка підключена до сайту, в налаштуваннях вставки Smart-каталогу на свій сайт необхідно деактивувати опцію пропуску вибору корпусів будівельних черг і зберегти налаштування. Коли ми це виконали, давайте переглянемо, як видозмінюється логіка навігації в проєкті. Оновлюємо сторінку і бачимо, що тепер ми можемо обрати чергу 1 і бачимо, що тут вільно 1 юніт, та чергу 2 і бачимо, що тут вільно 4 юніти. Окрім цього, ми коли натискаємо на дану вибірку, ми можемо окремо вибирати незалежні юніти. Даний крок корисний в тих випадках, коли ваше будівництво складається з багатьох фаз, з багатьох будівельних черг, і ви бажаєте в рамках єдиного мастер-плану забудови надати можливість спочатку обрати одну чергу, а потім обирати юніти в черзі. В тих же випадках, коли не принципово, який юніт буде обраний потенційним покупцем, ви можете відключити крок черги. Для цього достатньо активувати пропуск вибору черги корпусу.
Коли ми оновимо проект, то будемо бачити, що наша будівельна черга не відображається на майстер-плані і кожен юніт окремо доступний до вибору та бронювання або запиту до відділу продажів. Таким чином, використовуючи все той же інструментарій G+ Visual, ви можете виділити інтерактивну зону, будівельну чергу на плані забудови та задати логіку її роботи, або пропускати черги, або ж ні. Бачите, що на даному концепті я демонструю, як це просто. Використовуйте функціонал G+ Visual для швидкої інтерактивізації ваших забудов та демонстрації таких інструментів потенційним клієнтам. Оснащуйте ваш відділ продажу професійними інструментами і, звісно, перевірте, чи підписані ви на канал. Це важливо, оскільки надає вам можливість завжди бути в тренді сучасних IT-новинок саме для будівельного девелопменту. До зустрічі в наступній відеоінструкції, де я продемонструю те, як додати фотографію при наведенні на автономний юніт вашого котеджу або юніту. До зустрічі!